Нарцис не створює твою біль, він влучає в стару. Більше за все нас ранять не ті слова, а старі знайомі інтонації. Він каже: «Ти знову все зіпсувала». І ти не просто ображаєшся, у тебе стискається живіт, пересихає в горлі, бо це вже було. Це не про нього, це про маму, яка зітхала кожен раз, коли ти щось робила не так. Про тата, який мовчав тижнями, про бабусю, яка казала: «Дівчатка мають бути зручними». Він не придумав твою біль, він лише натиснув на вже існуючі кнопки. Це як у фортепіано: доторкнись до потрібної клавіші, і піде звук. Твоя схема – це клавіші, а нарцис – той, хто гравець. Але правда в тому, що ти не інструмент. І якщо він знає, на чому грати, це не значить, що ти маєш звучати лише для нього. Ти можеш навчитися закривати кришку і грати власну музику.